Готовність до осінньо-зимового періоду, стан протипожежного водопостачання та епідеміологічна ситуація. У Нововолинську відбулося засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Комісія розглянула чотири питання порядку денного. Насамперед, заступник начальника управління будівництва та інфраструктури Богдан Миронюк поінформував про готовність комунальних служб до роботи в осінньо-зимовий період. У зв'язку із обстрілами росіянами об'єктів критичної інфраструктури комунальні підприємства міста розробляють план дій щодо роботи під час надзвичайних ситуацій.
Також умови військового стану внесли деякі свої корективи. Проте на сьогоднішній день усі комунальні підприємства до роботи в осінньо-зимовий період готові. Навіть іде перевиконання того плану підготовки, який ми затверджували весною на виконавчому комітеті Нововолинської міської ради. Варто також відзначити, що через події останніх днів наші комунальні підприємства також розробляють план дій у випадку виникнення надзвичайних ситуацій. Всі комунальні підприємства усіма можливими методами готуються до таких випадків, намагаються передбачити деякі речі. Перевіряються і генератори, які знаходяться на підприємствах, запаси паливно-мастильних матеріалів. Хоча й існує потреба в генераторах, як і на підприємстві «Нововолинськводоканал», яке постачає воду на двох водозаборах. Так же само існує подібна потреба і на підприємстві «Нововолинськтеплокомуненерго».
Як зазначив міський голова Борис Карпус, місто повинно бути забезпечене запасами води, генераторами, медикаментами, паливомастильними матеріалами, дровами та іншими життєво необхідними речами. Комісія ТЕБ та НС заслухала інформацію про стан протипожежного водопостачання та стан епідеміологічної ситуації на території громади, у тому числі із поширенням гострої респіраторної вірусної хвороби COVID-19, а також проведенням вакцинації. Відтак, як зазначила завідувачка Нововолинського відділення Володимир-Волинського районного відділу ДУ Волинський обласний лабораторний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Наталія Мариніна, у громаді спостерігається зниження захворюваності на COVID-19 на понад 33% у порівнянні з попереднім тижнем. Більше того, на 37% знизилася кількість хворих дітей. Від початку вакцинальної кампанії щеплення від коронавірусної хвороби отримало понад 53 тисячі осіб, із них 376 дітей.